Друзі, всім привіт! Приїхали ми формувати гнізда на батьківському точку, на батьківській хаті в своїх стареньких лежаках. Ну і розпочали роботу, і виникла така, скажімо так, ну, проблема, не проблема, ну така ситуація. Тобто вулик на двадцять чотири рамки, в ньому є відводок на вісім рамок, ми його сформували в зиму на чотири рамки. Ну і в нього все нормально, він льоток получився в нього. Ну а сім'я, відповідно, буде зимувати на шість рамок. Ну але льоток, ну, не, діс, не дістає <laughs> льоток до, до гнізда. Получається така ситуація, що бджоли без вентиляції. Потрібно або зміщати рамки сюди напроти льотка, тоді губиться смисл, скажімо так, вони не будуть обігрівати один одного зимою, і цьому відводочку, скажімо, на, на чотирьох рамочках, ну, він буде зимувати, але краще би йому було зимувати, ну, не тільки йому, їм обидвом краще би було зимувати на, ну, при загальній перегородці, щоб утворювати загальний тепловий клуб. І, друзі, ми вирішили так і залишити, але не будемо ставити утеплення в цій сім'ї. Міняємо клейонку на чисту холстину. І одна сім'я буде зимувати так, як стандартно, ну, там та сім'я буде зимувати під клейонкою із утепленням, а ця буде зимувати, друзі, у нас під самою холстиною. Вентиляція в них буде йти тільки через низ, попід низ, попід перегородку, ну і відповідно через верх. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!